Ну, що я можу сказати, вельмишановне панство? Чому вас приваблюють складні ігри? Бо мене не приваблюють.
А, приваблюють, тому що без, якось без них вже нудно просто, насправді. Якщо гра ось надто легка, якось нудно становиться просто в неї. Таке. Хоча так було не завжди. Відверто кажучи, це, можливо, мене Dark Souls загартував. Я його повністю пройшов. До речі, Олександр, який в тебе досвід з Соулсами? Ярослава я знаю, а твій не знаю.
Я дивився їх на стрімах у PUBLIC.
А. <laughs>
Мені все дуже нравиться. Ем, е, да. Мені подобається включати йому віскі, заслонять йому екран картинками, е, скрімери йому включать. Ну, типу, мене все влаштовує в такому е, ігровому досвіді.
І гадаю, це також чому певні люди не люблять складні ігри, певні люди їх люблять. Це ось відношення до ігор як таких. Ось Ярослав мені розповідав, що він відноситься ігор переважно як до розваги, так? Просто як відпочити, так, не як до хобі. Хобі в тебе стрімінг, наскільки я знаю. Ось просто якщо ігри для тебе не просто розвага, а хобі, ти зазвичай хочеш в цьому хобі бути кращим, ставати кращим, щоб в ньому гарно себе почуватись, типу, більш серйозно до нього ставитись, можна сказати.
Звучить як змагання вже, а не як хобі, якщо чесно. Типу, ну, ставати кращим, е, питання таке, ставати кращим в, ну, в чому, для чого?
Для себе. <laughs> Для себе. Для себе.
Типу, просто, ну, типу, напрацювати скіл в конкретній грі просто для себе, ну, типу, від того, що ти розвив собі цей скіл, що в тебе вийшло, ти якби почуваєшся просто, ну, як, це позитивна емоція краще, та? Типу, преодолів перешкоду, та?
Власне, ти розвинув скіл, ти... Так, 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 ти почуваєшся від цього краще, ти почуваєш певну гордість в тебе, підвищується рівень цього допаміну, ти задоволений і все таке.
Окей, е, я так, е, наскільки я розумію, ти любиш, типу, ну, це як два напрямки складних ігор. Одні це е, платформери, інші це, ну, типу, соуси, правильно?
Так, і платформери на... люблю набагато більше, ніж соусів.
О, давай про платформери. Найскладніше, що ти грав, скільки часу на це пішло, як ти це витримав і оце все.
У Hollow Knight easy.
Ну, це не прям платформер, але окей. Він... <laughs> Це мікс, я б сказав би.
Ось цей мікс. О, до речі, він гарний як приклад. Hollow Knight, і, напевно, я можу сказати, що я єдиний серед своїх знайомих, хто пройшов Пантеон Hollow Nest.
Це, це якесь доповнення, чи що це таке?
Це ось ти намагався проходити Hollow Knight, так, Ярослав?
Та, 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 на самому початку.
Е, ну ось, ти, ти ну, бився з місцевими босами, так? Уяви, всі боси, які існують в Hollow Knight, ти повинен з ними битися без жодних зберігань за один раз перемогти їх всіх.
А, це типу як забіг такий, це як roguelike,
Так, повноцінний бос, boss rush. Так, босів сорок дві штуки.
і в тебе, типу, одна спроба.
По суті, одна спроба, так, на всіх. Якщо пом...
А після кожного спроби ХП від, ну, відкатується чи ні?
Якщо помираєш, все спочатку.
Ні, ну але от ти, ти, ти виграв першого боса, але в тебе залишилось дуже мало там, ну, ХП.
Ні, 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 ти продовжуєш тим же самим.
А, з тим же самим ХП. Ого, це, це прям звучить прям дуже складно. І ти це пройшов.
Іноді там переміг там дванадцять босів, в тебе є скамічка, ти можеш змінити амулети і трішки підлікувати.
Ага, тобто після десяти аж босів.
Так, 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 дають все ж таки.
Ага, тобто є отакі місця з перервами, змінити амулет. Ну, власне, я наскільки пам'ятаю, там якраз і побудовано, ти робиш собі цими амулетами якби білд, і е, відновлюється ХП, але не повністю.
Так, по, по, постояв, постояв в водичці, відновив ману і йдеш далі.
А ХП не повністю відновлюється на цьому, на лавочці.
На, на лавочці повністю відновив, але, але така можливість є тільки через певну кількість босів.
А, наскільки я знаю, ти ще прихильник оцієї гри про гору Целесте.
Целест, так, так, так.
А, що там?
Там дев'ятий розділ. Не йдіть в дев'ятий розділ, якщо поважаєте свою менталку.
Ти пройшов його?
Так, і не один, і не один раз.
Скільки часу в тебе це зайняло?
Перший, напевно, було набагато, десь тридцять годин. Пантеон зайняв в мене п'ятдесят годин, дев'ятий розділ тридцять годин. Ну, тобто, практично як сама гра. Найбільші такі випробування.
А, і це, типу, це просто багато спроб, чи він довгий, чи як це?
Він і довгий, і складний, і все, що ти захочеш. <laughs> І ще там, коли там в дев'ятому розділі ти натрапляєш на певні ворота, і ворота тобі кажуть, знайди мені всі а, оці хрустальні серця, але ти їх зможеш зібрати лише якщо пройдеш всі складні версії попередніх розділів, саме складні версії попередніх розділів, всі. І ти такий, йо, класно.
<laughs> І теж.
Ну, дивіться, якщо ми так оцінюємо, то я е, грав в легендарні складні ігри, як Stalker два, і третій акт в Baldur's Gate три теж, от вони мали певні модифікатори.
Там прикольно.
Ні, я про те, як там падає F P S, тому що в мене, ну, вся гра йшла ідеально, в третьому акті у мене така дванадцять F P S, все, на. Прям кожна локація в місті дуже важко давалась мого комп'ютеру.
А, от дивись, і ну, я, я бачу, з яким захопленням ти про це все розповідаєш, і як тобі це подобається. А, знаєш, от постійно а, я стикаюсь з тим, ну, я не люблю складні ігри, я постійно стикаюсь з тим, що всі постійно кажуть одну приблизно і ту саму фразу. Ти маєш просто знайти свою гру, а після цього в ті, ну, типу, ти її, от вона тобі сподобається, ти її пройдеш, а після цього ти зможеш спокійно грати в ці ігри, не буде ніяких цих. І оцей пошук цієї гри іноді може бути дуже довгим. Як ти, власне, як в тебе це почалось, увесь цей твій шлях? Як ти почав, став прихильником оцих складних ігор після того, як ти грав, ну, там, в звичайні, в прості, казуальні, може, чи там, я не знаю, в якусь Зельду, наприклад, чи щось таке. Тобто щось таке не прям складне.
Ух, Dark Souls. Е, Dark Souls спочатку.
Перший? Перший?
Перший? Так, ще коли був оці приколи з Games of Windows, ще коли там був Blighttown в п'ятнадцять еф пі ес. Глядачі, напевно, пам'ятають також, хто проходив Souls, підтвердьте, що Blighttown в п'ятнадцять еф пі ес це найбільший челендж, який ви бачили.
Це якась локація, яка йде в п'ятнадцять еф пі ес?
Так, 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 це в старій версії першого Dark Souls. Ну, просто згадую, і, власне, після Dark Souls я пішов в Ori, і я такий, а що мені після... Ні, я такий подумав, а що я не, не справлюся з надважкою складністю, а поставив собі на найвищий рівень складності. Ох, я помилявся. <laughs> На, на складному рівні складності Ori прям дуже-дуже така складна гра виявилася. Дві тисячі ши... Ні, складна, складна. Дві тисячі з чимось смертей за всю гру. І... Але я переборов, вона мені дуже сподобалась, і, власне, через це потім розвинувся оцей скіл, так званий. Я більше не боявся складних ігор і спокійно в них грав без жодних перешкод. Власне, Ori, а не Dark Souls. Ori, а не Dark Souls мені, власне, зміг зламати щось, що через що я грав саме лише в прості ігри.
А, я, Ярослав, я пам'ятаю, проходив складну гру, вона в нього виходила добре. Це супер, Super Meat Boy. Тебе вона дійсно непогано виходила, так?
Ні, ну я платформери більше люблю, насправді. Типу, платформери то більш моє, ніж е, Dark Fantasy.
Ну, ось приблизно можеш спробувати якийсь платформер, Ярослав. Ось там. Той же Super Meat Boy. Якщо ти пройдеш його на стрімах, це буде взагалі класно.
А, ну, от я, о, до речі, згадав про Cuphead. А, чи грав ти в Cuphead?
Що є.
Угу, окей.
Ну, а, але я також дивився відео деякі, і а, ще одна цікава штука, коли чому люди грають е, складні ігри. І ось зараз я згадав цей Орі, е, особливо після Dark Souls, і оці відчуття, я що, типу, слабак, я ще не зможу пройти, і <laughs> обрав складну складність. А, одна з причин — це щоб захистити свою високу самооцінку, як е, геймера переважно.
А, ми можемо підсумувати, що в складні ігри грають люди, які, в яких висока самооцінка.
І вона потребує захисту, тому що мою самооцінку нічого не може зламити після того, як я пройшов Одісі. Ну, вона під захистом.
Я пройшов Odyssey двічі, мою самооцінку взагалі незламна.
От у тебе двічі під захистом.
Незламна і потужна самооцінка.
Ти граєш в інді-горори. Ну, типу, я не знаю, що в тебе повинна бути зламана, але точно не самооцінка, тому що ти прям безсмертний.
Типу, ну просто трошки підтікає, типу, дахи, і те все.
Ну, ну да, фляга підсвистує, бачок підтікає.
І, але щоб, і щоб грати в складні ігри, зазвичай треба, ну, не, не просто, типу, заходити як для розваги, а також бути готовим чомусь навчитися також, готовим вчитися грати в гру. Що, до речі, не кожен може.
Ти ще скажи читати всі, всі записки в іграх.
Не всі записки туторіали. <laughs>
У мене є фінальне питання, і воно, я вважаю, ідеальне. Назви мені, будь ласка, найлегший, найскладніший, типу, Souls, щоб я цей, ну ти поняв, да? Типу, із категорії найскладніших ігор мені треба найлегша, і я пограю в неї.
Найскладніший Souls це легко назвати.
Ні, да, мені треба найлегший з найскладніших. Тобто от в категорії складних ігор найлегша гра.
Дуже непросто, так, згоден.
Непроста задача, я розумію.
Ну, здається, хіба що в Sekiro є які, якесь щось до туторіала схоже, лише в Sekiro, наскільки я знаю.
Я, до речі, грав в Sekiro на стрімі, ну, типу, недовго, трошечки. Але, ну, там, мені здалося, що вона так найбільш friendly зі всіх ігор, напевно, зі складних, яких я пробував, була до мене. От вона і, можливо, ще Lord of the Fallen. От мені здається, що от, ну, оці дві гри були най, най, найдобрішими до мене, на відміну від інших. А в, в платформерах, може, знаєш якусь таку? Зі складних платформерів найлегший.
Celeste, тому що там Assist Mode.
Ага, Celeste з assist модом, так?
Включаєш Assist Mode, і якщо там щось складно, йдеш і редагуєш собі складність, як тобі е, зручніше. Там додаєш собі dash, е, зменшуєш швидкість е, гри, там, або взагалі включаєш God Mode і пофіг.
Ну, власне, вельмишановні глядачі, слухачі, ми чекаємо ваших порад, в які суперскладні легкі ігри нам пограти, з чого зайти на цю незвідану територію страждань, і коли ж ми все-таки полюбимо е, складні ігри. Тому що мені те саме казали про спортзал. Казали, просто треба сходити декілька разів, і тобі понравиться. Я ходив рік, і не понравилось. Може, буде з Соулсами краще.
Я багато років ходив, багато разів пробував, і мені так теж не сподобалось.
Олександр, я чув, тобі подобаються дуже гарно ігри про будівництво, так, на подкастах? Слухай, тобі серед складних ігор можуть сподобатись, можливо, стратегії від парадоксів, де ти щось будуєш, щось прям велике, і це водночас вважаються, ці ігри вважаються складнішими, ніж Souls.
Окей, тоді я сконцентруюсь на великому будівництві.
Там або Stellaris, або Satisfactory, або щось.
Я зробив, от поки ми розмовляли, зробив для себе висновок, що загалом, ну, мені е, подобається, типу, є два типи складності е, для мене. Одна, один тип складності – це, власне, на е, м'язову якусь пам'ять, на реакцію, на запам'ятовування патернів, на оце оце. Або є інший різновид, там, де, власне, є якісь просто, як, е, логічно треба під, підходити, тобто не треба нікуди поспішати, можна подумати, е, порахувати якісь там ресурси, бали, ще щось. Ну, коротше, там, де підхід, власне, складні за, з, вирішується за допомогою, ну, типу, математики. От. І здається, що просто для мене оце, де треба реакція і швидкість, я вже трошки застарий для таких ігор. А от якраз там, де треба щось підрахувати, щось, якусь там побудувати якусь логічну цепочку, стратегію чи щось таке, от оце більше мені підходить. Можливо, справа саме в цьому, бо, ну, типу, коли от є якийсь челендж, наприклад, я заліп в цей Балатро, і там дуже багато треба рахувати.
От, е, ну, якщо хочеш перемагати. Я, з- е, і мені прям подобається, вона ж дійсно і, і с- ну, складна стає з часом, коли ти там просуваєшся далі там по, ну, типу, по твоєму е, типу, забігу. От, е, і, ну, м- можливо, можливо, справа дійсно в цьому.
Якщо Балатро рахується складною грою, то я знайшов свою складну гру. То я, я вже вп'яте переміг, і я не збираюсь зупиняти. Тому що схеми, які я вигадую в цій грі, я ними пишаюся. Вони великі, вони геніальні. Окей, вельми шановні глядачі, слухачі, чекаємо ваших порад і думок, і кажіть, чи подобаються вам складні ігри. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі і оформлюйте спонсорку, тому що там є спеціальний контент для спонсорів, і за це нам дають великі гроші. Ми стаємо багатими, успішними, красивими і втираємо собі масло з денег в лицо. Папа?